Здоров, народ! Відносно нещодавно мені написали з Boosteroid з проханням одним з першим протестувати їх нові 4К сервери, які стануть доступними, ну, як заявляється, до кінця травня. Я, певна річ, відмовився, бо, come on, у мене монітор на ноуті всього лиш Full HD. І як я зможу повноцінно розібратися в тому, наскільки трансляція в 4К буде кращою, ніж стандартний тариф? В той момент взагалі не викупав, про що буде відео. Проте менеджер все рівно сказав, щоб я протестував. Ну, окей. Бо, типу, навіть на моєму моніторі буде видно різницю. Я, чесно, дуже скептично до цього ставлюся, але, ну, принаймні спробую щось роздивитися. Проте вже зараз можу сказати, що стандартний тариф при наявності у вас стабільного інтернет-з'єднання працює добре, тому можете зареєструватися за моїм посиланням в описі. Там ви також знайдете два коди на 3 та 7 днів безкоштовного тестування сервісу. Гадаю, цього вистачить, щоб зрозуміти, чи підходить він вам, вашому залізу та інтернет-провайдеру. Кількість кодів обмежена, тому поспішіть. Якщо не встигли зараз, не хвилюйтесь, як мінімум під наступним відео буде ще декілька кодів. І не просто, а на цілих 7 днів. Всі посилання будуть в описі. Хе-хе, прикольно, да? Реклама в рекламі. Ще трохи і буде чахлик невмирущий. І починається все, ні, не з очевидного вилизування, а з проблем на виробництві. Проте, які для користувачів не мають жодного значення. Спеціально для тестів я скачав та встановив клієнт бустера, бо там і затримка менше, і зв'язок стабільніше. І мені гадалося, записувати футажі також буде зручніше, але не тут то було. Запис футажів самим сервісом реалізовано не дуже зручно. Як мінімум тим, що клавіші для цього не можна призначити самому, а ну і тим, що теку, куди записуються футажі, також не призначити. Плюс той факт, що додаток не захоплюється нормально OBS. Ні в окреме вікно, ні на запис екрану, хоч для користувачів, ну, це взагалі не проблема. Але у мене під час створення контенту вилізло пара проблем. Найперша це...
Another day, another mission, risking our necks for the Ark. You know, I ask myself, Dux, why are you out here? And
You know why.
Ну ви зрозуміли, звук воно курвисько записало, а геймплей ні, зашибісь. І це при тому, що коли я заходив подивитися в сам OBS, ну глянути як там і що, все було прекрасно. Тому довелося перезаписувати футажі в браузері. Так що, коли я про щось говорю, а воно трохи не відповідає тому, що відбувається на екрані, адже в браузері все набагато гірше, і затримка, і стабільність, тільки й того, що сесію зручно завершувати. Натиснув Escape – все. До речі, якщо цікаво, як сервіс веде себе на стандартних тарифах, то можна глянути як мій огляд, так і відос, де я розбирав, чи реально грати в онлайн-ігри через цей сервіс. З гігабітним інтернетом, певна річ. Хезе, яка буде різниця зараз, тестував я, до речі, на народній швидкості в сотку мегабіт, підключило мене аж в Італії, ну, з відповідною затримкою, так що беріть це до уваги. 4К серверів в Україні поки немає. Вирішив почати з чогось простенького, проте цікавого. У мутантів в Стімі якраз є демка, так що підходить ідеально. Неспішний геймплей, гарна картинка. Ну і що я можу вам сказати? Норм. Просто норм. По графону не відрізняється від ПК-версії. Бо так, я для тесту скачав демку і на ПК. Але оскільки різниці великої немає і мені впадло для кожної гри гвалтувати свій SSD, більше я так не робив. І записував футажі чисто з бустера. Тормозів немає, на дії реагує адекватно, було приємно в принципі згадати гру, яка відродила для мене жанр покрокової тактики. Після цього я, правда, трохи залип. А в чому ж таки прикол нових серваків? Я так трохи посидів, подумав та й згадав, що у той ж таки Nvidia разом з роздільною здатністю 4К вони ще й збільшували кількість кадрів до 120, що, погодьтесь, досить непогано. Якщо хтось хоче заробитися в онлайн-ігри з середньою швидкістю геймплею, або у офлайнові, проте різкі як понос. І от тут увага, далі буде чисто текст під відео, ну ніби в подкасті. Бо згадуємо, що правильно, OBS не записує з якогось біса футажі з додатка для ПК. І промайнула думка, а може і тут так само? Може вся суть не тільки в 4К роздільній здатності, а й в збільшеній кількості кадрів. Я хз, бо мені менеджери нічого не казали. Врубив MSI Afterburner, додаток, правда, кошмарило тільки так, то 10 фепасів, то 40, то 100, ну однак це абсолютно не вплинуло на його роботу.
Прикольно, да? А коли запустив для тесту Eximus Size, це помість шутера і стратегії. Прикольно реалізовано, до речі, якби уявіть, поєднати Stronghold і якийсь Rogue Company. Ну от щось подібне. Так, тут мені MSI показував під 160 кадрів, а коли я нарешті змінив налаштування якості графіки, то кількість фепасів також не змінилась, і це було трошки дивно, адже за логікою навантаження мало б зрости. Однак я не надав цьому великого значення по тій простій причині, що графон тут не те що дуже проривний. Більше зрозуміло вже стало, коли тестував метро. Після того, як добив сенсу до того рівня, коли вона ідеально нівелює затримку, тут я, до речі, і допер, що треба змінювати і саму роздільну здатність. Так, знаю, протупив. Налаштування у мене були екстрим, включив ще й трасування, і було десь 160-170 фепасів, ну як я гадав. І тут ось воно, нарешті до мене зійшло розуміння, в чому сенс 4К сервера для Full HD моніторів. Коротше, коли ти виставляєш в налаштуваннях 3840 на 260, то ти ніби дивишся відео в Ютубі в 4К, стиснуте до роздільної здатності твого монітора, але при цьому в більш якісному рендері. І ти керуєш персонажем. Я для себе описав це так. Картинка при цьому, певна річ, стає більш чіткіша. І більше це стає зрозуміло, коли ти дивишся на зброю. Ну бо зрозуміло, що саме на неї, як на те, що постійно буде перед носом, накинули найбільший пак текстур. А так, в загальному, картинка стає краща відсотків на 20, крайняк 25, не більше. Так, ну і щоб ви не думали, що я щось дуже розійшовся у похвалах, ось і плюха. RTX тут не працює. А шкода, метро з трасуванням стає помітно краще. Я коли ноут ганяв, то метро саме з променями проходив, то взагалі бомба була. А так, норм. Працює, працює, грати можна, можна. Правда, кінська затримка в метро стає трохи помітна. Він ніби трохи плавно всі дії робить. Але це якщо грати через браузер, бо він збільшує затримку в 2 рази. Та й плюс це я вже пишу сценарій з останніх спогадів. Так, і на цьому моменті в мене виникло ще одне питання. Повільні ігри то гасати можна, а як щодо динамічних? Вибір мій пав на першу частину Ghost Runner. Ось, до речі, крута гра за невеликі гроші, а не той ваш другий Hades. Ну тут просто пушка, графон передає ульотний, я б сказав, на рівні ПК-версії другої частини. При такій динаміці проблем з керуванням не було. Здалося, що перша частина навіть і більш хардкорна.
Бо я постійно хотів, на початку блочити постріли мечем, а сходу ця абілка не є доступною, і відповідно ловив плюху обличчям та від'їжджав на чекпоінт. Проте в соулслайки краще все ж таки грати на пекарні. І після цього ціпнув мене чорт зайти ще й в Dying Light. Як знав. Адже тут вже дійшло, що ніфіга тут немає 150 фепасів, а MSI показує якусь фігню. Адже в самій грі можна обрати обмеження кадрів, як і в більшості. Просто в інших іграх я якось на це не звернув уваги. Виставив обмеження в 60, MSI показує 160. Стиць трендиць. Ля, отже немає тут більшої кількості кадрів. І все зводиться чисто до більш чіткішої картинки, бо більше я щось плюсів назвати не можу. А так, перший Dying Light чогось не дуже стабільно працює. Я хз чого, бо коли в інших іграх все працювало чудово, то тут бували такі заглюки, що це просто труба. І ні, це не чисто випадковість, бо таке було навіть коли я запускав його раніше, або чисто для себе, або для відосів, ну це таке більше для техпідтримки бустероїду. А зараз корисний момент для тих, хто ще не проходив першу частину. Ох, блять, топ-контент, 4К бустероїд, а я поради для Dying Light даю. Як будете грати, перше грайте на середній складності, бо задовбетеся дубасити бомжів, надто довго дохнуть. А другий – намагайтеся завжди проводити взлом поліцейських тачок. Крім корисного луту, там ще можна знайти набої до пістолетів та самі пістолети. Я за півгодини намутив аж два. Вперше, до речі, бачу саме легендарний. Так, ну і давайте вже до конкретних висновків. Виходячи з моїх тестів, я можу назвати тільки один об'єктивний плюс – більш чітка картинка. Адже трасування та більшої кількості кадрів тут походу немає. Та й то тільки в проектах, які це підтримують на малих моніторах. Бо той таки Dying Light не дав обрати 4К, обмежившись роздільною здатністю наявного монітора. Тут все ж таки треба мати відповідний монітор, щоб зрозуміти, що до чого. В разі, якщо ви свій збір нового ПК почали не з системника, а з монітору, то якийсь час перебитися в бустероїді можна буде. Питання тут тільки в ціні. Скільки зараз підписка на бустер? 10 євро наче? Ціна в 15 для місцевого 4К – це стеля. Ну як на мене. Може, власники 4К моніторів готові заплатити більше, щоб насолоджуватися гарною картинкою. Я хз. А для власників більш скромних моніторів вигода тільки одна. Картинка, яка буде чіткішою на 20%, та й то не всюди. Хоча, якщо планується заміна стандартних серверів на 4К, без підняття ціни, то це очевидний плюс та дзвіночок, що компанія розвивається. Тут я чіткої відповіді дати не можу, бо і сам знаю небагато. І співаю про те, що бачу. Та й таке, якщо будуть якісь більш дотошні роз'яснення від менеджера, я дам вам знати у закріпленому коментарі. Пишіть, що думаєте, до зустрічі!